Попереджувальний страйк провели в Черкасах. В обід кількасот черкащан прийшли на Соборну площу. Обурені вчорашніми подіями в столиці, вони читали молитву за полеглих і збирали кошти на допомогу Євромайдану.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки віків.
Так у протестувальників розпочинається обідній страйк. Вийти на площу їх змусило криваве побоїще у столиці.
Хлопчик, який загинув із Дніпропетровської області, всі знають, всі бачили, це дитина, яка народилася на Україні. Батьки втекли від війни в одному місці для того, щоб їхня дитина загинула на барикадах у нас на Україні.
Ну, якщо дійшло вже до такого, що розстрілюють, то
Тицнув те саме, прямо в об'єктив.
Тут навіть слів не потрібно.
Обідно, що ця преступність вилізла в усіх городах, містах України, понимаете? О, і цей безпреділ треба, звісно, закінчувати його. І боятися не треба.
Черкащани скидаються грішми на допомогу Євромайдану. Напередодні вже зібрали близько 7 тисяч гривень. За них купили ліки і відправили на Київ. Їхати на підмогу до столиці чоловіків закликає мерів заступник.
Нам немає куди відступати. В нас немає позаду Москви чи ще чогось. В нас немає позаду Межигір'я. Коли ми зараз не відстоїмо себе в своїй країні, в нас немає майбутнього, у нас його заберуть.
Нині головне завдання, кажуть мітингувальники, мобілізувати на протести якомога більше черкащан. На площу обіцяють виходити регулярно. Вікторія Курченко, Олекса Хуторний, Роман Буша, ВІККА Новини.